Бога. Молимося зараз за міста і села, де бомбіжки. Молимося особливо зараз це чути за Одесу, за Дніпропетровськ, ще де Кременчук, Полтава, другі города і села. Бо там казали, що в Одесі міни, які зривались, там біля моря підсипали для мирного населення. І ми просимо Бога, щоб Господь розмінірувати поміг і щоб спас. На Київ молиться за Одесу, за другі города, які потребують, за захист електростанцій. І ми дякуємо, що Бог силен, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа. Ми віруємо, Ти, як завжди, поможеш нам. Проривайся, Господь, до нас. Вривайся, Боже, в наше життя, в наші сім'ї, освобождай того все, що не від Тебе. І давай все, що від Тебе, щоб діти дійсно словом ходили Божим путями, вірили в Бога, були послушними Богу прежде всього, потім родителям, щоб радували всіх. За все слава Тобі.